На. Ось така в мене сьогодні буде смакота. Смажена курятина з рисом. Рис у мене з овочами, з яйцями. Дуже смачно, просто, по-домашньому. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! І зараз збираю ось, ось так. На одну половину перекладаю всі овочі смажені і додаю два яйця. Зараз можна посолити, поперчити, все за смаком. Дуже не треба пересолювати. Ось так. Трошки перчику. Все перемішую і смажу до готовності яєць. Ось так. На середньому вогні. Можна навіть трошки на пару секунд завжди залишити, щоб отримати такий у вигляді омлета. Тут трошки можна перемішувати, щоб не пригоріло дно знизу. Ось так. Тут у мене курятина. Я купила бедра, відділила м'ясо від кістки, зняла шкірку, помила. Нарізала ось на такі маленькі куски, приблизно два на два. Зараз на великому вогні все добре обсмажую. Бажано до золотистого кольору, щоб з'явилася така скоринка. Олії не додаю, все залежить від якісної сковорідки.